Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пан Олександр запитує. Не дає спокою питання, хто ж сіпає за ниточки всю цю зелену шоблу? Як ніяк не можу визначитись, це Медведчук чи Портнов. Можливо, хтось інший. Подивіться, бо, будь ласка, якщо не складно. Звичайно, що не складно. І дякую вам за запитання. І будемо дивитися, хто сіпає за ниточки всю цю зелену шоблу. І у нас Медведчук, Портнов. Давайте візьмемо Путіна. Давайте Путіна візьмемо. А можливо, хтось ще є. І всі варіанти. А, тут всі. Можна сказати, що кожний по-своєму. Тут кожний по-своєму. Гаразд. Перший у нас Медведчук. Ну, Медведчук якісь, готують йому якісь плани. Зараз ми подивимося. Медведчук, скажімо так, тут є якась спільна співпраця. Є, яка наразі, скажімо так, наразі він не може, Медведчук. Ось тут якась заборона в Україну, так? Але тут є перспективи, тобто на гачку все рівно, тут є співпраця на майбутнє. Тут співпраця, тобто в мене таке враження, що готують Медведчука, що він знову повернеться. От побачите, якщо Зеленський залишиться, Медведчук повернеться. Бачите, тут повернення. Далі, Портнов. Зеленський на Портнова вийшов, значить, тут є Портнов. Стопроцентово. Тут поки що стендбай. На паузі поки що. Тут чекають. Тут чекають. А тут є стопроцентна співпраця. Стопроцентна співпраця. Так. Є тут співпраця, хоча на очі нам цього не показують. Нам цього не показують. Угу. Є співпраця давно і вона повернеться. Є співпраця тут, знаєте як? Якісь наработочки. В мене приходить перше, це оці списки Портнова. З Портновим Медведчук немає ниточок. Тут, скоріше, ось тут ниточки. Ось тут ниточки. Тут тиск на Зеленського йде. Далі Путін. Це не обов'язково ні. Щоб ви розуміли. Так, трошечки посуну. Це не обов'язково ні. Зараз ми подивимося. Угу. Дивіться, якось з Путіним тут, скажімо так, періодично, але не напряму. Тут не напряму, тут якось через людей інших. Ось тут ниточки. І хтось ще.
Ви знаєте, а тут хтось з-за кордону. Я не маю на увазі за поребріком. З-за кордону хтось. Це може бути Америка. Тут ціла країна. От Трамп може бути. Рижий, рижий, що ще треба. Тут може бути Трамп. Зараз поясню, чому я так бачу. Тому що ну, тут жезлів багато. Жезли – це не внутрішнє наше. Це і, бачите, тут ризик втратити гроші. Тут ризик втратити гроші. Трамп, ну, скоріше, тут не за ниточки, тут просто, скажімо так, тут і Трамп. Давайте я так скажу. Портнов і Трамп. Ось ці дві фігури сіпають за. Ви знаєте, через це тепер ми розуміємо, чому Зеленський отако сіпається, хилитається. І нашим, і вашим, і туди, і сюди все встигнути. Тому він і з американцями, тому, вірніше, з американцями там щось дуже дивно, але Трамп теж сіпає його за ниточки. І плюс ось тут Портнов. Виглядає так, Портнов і Трамп. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за ваші запитання. У нас ще 30-та бригада. Там 50 з чим-то, можливо, вже 60. Мої дорогенькі, дуже вам вдячна. Під цим відео закріплю коментар для наших військових. Їм потрібна ремонт техніки, Донецький напрямок. Подивіться, там є відеозвернення від військових, покладіть вподобайку і напишіть коментар. Ось, щоб живі, здорові поверталися додому. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!